Треба визнати, що цивільні люди, ми з вами під час війни боїмось загинути від ракет. Голими. Під час війни я боюсь загинути так, щоб мені не дали премію Дарвіна. Хто не в курсі, премію Дарвіна дають людям, які загинули ще тупіше, ніж вони жили. Насправді це достатньо складно в епоху TikTok і дітей на електросамокатах. Я врятував людину. Ну, ви аудиторія. Як це було? Я йшов повз двір, і було два чоловіка, один був непритомний, і один другого рятував. Я підійшов і почав робити масаж серця, а його друг намагався реанімувати його за допомогою ромколи. Хотілося б нагадати, людина була непритомна, тому він пальцем йому в роті робив так. Думаю, добре, що цього не бачить доктор Комаровський. Треба було е, щось робити, і я набрав швидку, і вони кажуть, робити штучне дихання. Я кажу, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Він некрасивий і не поголений. І ми продовжили свою справу, я продовжив робити масаж серця, а друг робив штучне дихання. Виглядало, якщо чесно, як дуже дешеве гей-порно. Не найгірше, що я бачив в житті, але на любителя. Давно живу. І бачу, що дехто теж давно живе тут. Прям довше, ніж я. І я хочу нагадати тим людям, які теж довго живуть, що в нашому з вами дитинству людей рятувала Памела Андерсон. Це було класно, ця заставка неймовірна, вона бігла по пляжу в червоному купальнику, в слоумо, волосся розвивалося. З швидкої автівки вийшла просто стара лікарка. Що було спільного вони з Памелою Андерсон? Теж рухали слоумо. Взагалі не поспішала. І вона запитала, каже, що вживав ваш друг? І цей чоловік каже, Ромколо! Може, трохи солей. Можливо, героїн. Привели до тями, бо вона лікарка, да? Привели до тями, і вона запитує у нього, е, ви вживали героїн? Він каже, ні. Вона каже, гаразд, не заливай, жодного разу в житті не вживав героїн? Каже, ні. Майже накачався ромколою, постукався на небеса, під героїном так і не був?
Зрозумій, на небі тільки й говорять, що про героїн, про те, який він нескінченно прекрасний, про промінь сонця, який падає на ложку, про шприц, який, занурюючись в руку, стає червоним. На небі тебе охрестять лохом, ти будеш героїн чи ні? Вмазались ми героїном втрьох. Я, він і доктор Комаровський. Лікарка не вживала, у неї принципи, свій товар не вживає. Треба визнати, що деякі деталі цієї історії вигадані. То була не ромкола. Звісно, джин-тонік. Звісно, джин-тонік. М-м- Премію Дарвіна дають посмертно, така нагорода, але є винятки, наприклад, в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році мешканець Лос-Анджелеса піднявся на висоту п'ять тисяч метрів в кріслі за допомогою сорока п'яти гелєвих шарів діаметр один метр. І він намагався спуститись за допомогою дробовика. Так вийшло, що він приземлився на високовольтні дроти. І чудом залишився в живих. На питання поліції, нащо ти це робиш? Він сказав, ну а скільки можна сидіти без діла? Цікава фраза, багато цікавих фраз в житті. В школі нам казали, пам'ятаєте? Це найкращий період вашого життя. Це найкра... це, це прям найкращий період вашого життя. Я думаю, спробуйте піти на рейви. Але я розумію, що інші були часи, інше дозвілля у людей, бо максимум дозвілля, що я бачив, це я прийшов в підсобку, там сиділи дві вчительці, пили дешеве вино з тетрапаків, і одна каже: Олена Олександровна, ми як в Парижі. Олена Олександровна, погані новини, я був в Парижі, там не закусують шпротами. Після школи що було? Потім університет, да, ми такі, о, ми вільні, свободні люди, можемо курити пальцями, не гілками. Перший елегантний жарт такий. Після університету е, почалось реально, да, доросле життя, і я так скажу, що я знайшов в українській мові слово, яке може характеризувати все моє життя після університету, це лихоліття. Погані часи. Е, у кожного покоління своє лихоліття, да? Треба розуміти, що мої батьки казали, що дев'яності були лихоліття. Да? І такі часи були, що хтось мутився, хтось був в шоці, вони в шоці до сих пір. А якщо чесно, хотілося б, щоб вони мутилися, було багато грошей, щоб я не тут з вами, а нюхав кок зі Святославом Вакарчуком зі спини Альони Альони. Або навпаки.
Мені, чесно кажучи, головне, що Вакарчук був. Головне, що Вакар був. Але я зрозумів нещодавно, що я теж не зухвала людина, да, не бандит, відверто кажучи, бо якщо хтось з вас бачив в перші дні вторгнення людей в медичній масці, один з них точно був я. Ковід теж лихоліття, правда? Ми так думали. Е, да. І я нещодавно зробив вакцину бустерну. Ми з тобою, да, не... Просто, щоб ви розуміли, я часто розповідаю цей жарт, і люди завжди сміються. Кажуть, що це тупо. Я вважаю, що ще тупіше, ніж робити вакцину від ковіду під час війни, це хворіти на ковід під час війни. Хворіти на ковід під час війни, як народжувати під час оргії. Ніякого співчуття. Ти кричиш, так всі кричать. Ніхто з вас, я клянусь, ніхто з вас би не хотів, щоб ваш перший шліпок по попі вашої дитини робив незнайомий голий мужик. Ніхто не хоче, ніхто, послухайте, ніхто не хоче хворіти на ковід під час війни і чути, що він долбойоб. Тому вакцинуйтесь. Це такий жарт, я прям і кажу, просто вакцинуйтесь. І ви такі... Мета така, що ви прийшли там на роботу чи е, до друзів, да, до родини, і такі були на стендапі. І кажуть, що казали? Казали вакцинуватись. Він ідіот. А ви такі, та там щось про оргію. Е, дуже переконливо. Зараз лихоліття справжнє, справжнє лихоліття. І, відверто кажучи, я розумію, що і я, і буквально кожен з вас останні півтора роки не в ресурсі. Відверто кажучи. Тому мене дуже дратує, коли я бачу в інстаграмі рекламу бренда «Ахуєнна». Хто не знає, це такий прям бренд одягу «Ахуєнна», який, я вважаю, втратив неймовірну можливість зробити ребрендинг і стати хуйова. Я клянусь, я би дві футболки купив на змінку. Як робота, як на особистому, як настрій. Ти такий читати вмієш. Я вважаю, що зараз в інтернеті може бути тільки одна картинка з логотипом «Ахуєнна» – це фінальний кінцевий звіт Генштаба по мертвій русні. Це, це момент для оплесків. Вони такі прям, ну все. Мінус сто сорок мільйонів. Всі мертві, навіть Цой.
Значення слова, мені здається, просто змінилось. Розумієте, питаєш у людини, як справи, вона така охуєнна, я такий два кроки назад. Людині терміново потрібна боржомі і подкаст психологам. Якщо чесно, вважаю, що зараз охуєнно може бути виключно на електросамокаті. Їдеш і такий, охуєнно. Я щасливий тільки на електросамокаті. Ухильнувся від гілки. двадцять балів. Зараз під деревом. п'ятдесят. Збив бабку! Мінус п'ятсот. Збив бабку харизмою. Плюс п'ятсот. Мета е, заробити тисячу балів, і вам в подарунок дають футболку «Русский военный корабль, иди нахуй». Е, я серйозно. Бо я вважаю, що ми е, перестали використовувати фразу «Русский военный корабль, иди нахуй». А я вважаю, що це один з символів нової е, сучасної культури. Е, «Русский военный корабль, иди нахуй», е, Вова ебашь их, блядь, е, Калуш Стефанія і Борис Джонсон. Я вважаю, що ми маємо шанувати пам'ять про Бориса Джонсона, бо тільки він на початку війни міг однією рукою надсилати санкції, іншою надсилати нам зброю, при тому нахую крутіть всі свої обов'язки в Англії. Я мрію, що колись в Києві намалюють великий мурал, на якому Борис Джонсон в футболці «Русский военный корабль, иди нахуй», за кермом Байрактара кидає джавеліни на крейсер «Москва», який стріляє рядками Христини Соловій, «Українська лють». Кулеба в леопардовому костюмі, в шпагаті, як Жан-Клод Ван Дам, між двома танками «Леопард». Їде до Шольца віджимати танки і літаки. Ну і, звісно, Олександр Поворознюк підкидає пса патрона, який на літу хватає ракету «Кінжал» в оточенні шахедів з намальованим їбалом Маргарити Симоньян. І напис «Добрий день, everybody». Я людина стара, тому сентиментальна. Я знаю, що я буду приходити туди роками, і діти та підлітки будуть питати: «Діда, що це все означає?» І я такий: знаєш, що таке Арестович? Пішов звідси. Щас про нападіння з Лукашенком ще розказує. Я раніше напивався, хоча буду відвертий, і зараз так роблю. Не йди після стендапу нікуди. Є пропозиція.
Я раніше напивався і співав російські пісні, постив російські меми. І потім думав, як ми можемо з вами замінити всю цю неймовірну руську культуру. Хто тримає цей район? Там нема що міняти. Е, нащо нам е, всі ці російські меми, якщо у нас є Степан Гіга, правильно? Да, велика спадщина у людини. Так є. Е, Греція. Супер. Греція супер. Е, велика спадщина у неї теж, до речі, такий перехід. Е, <laughs> неелегантний тут. Е, Греція, антична Греція подарувала нам е, Олімпійські ігри, демократію і салат. Я обожнюю спостерігати за грецьким салатом, за рядком грецького салата в меню японського ресторану, італійського ресторану, грузинського ресторану. Джон Траволта в світі салатів, знаєте. Де фета? Олімпійські ігри подарували світу неймовірний слоган «Спорт вне політики». Да, це такий е, слоган, щоб білоруські, російські спортсмени могли робити що? Виступати під нейтральним прапором. Бо, як ви знаєте, якщо ти виступаєш під нейтральним прапором, ніхто не знає, звідки ти. Інші спортсмени такі, білий прапор? Напевно, колумбійці. Антоніо, давай купюру. Похуй яку. Е, демократія. Мені дуже подобається сама схема демократії, як вона працює. Е, настільки, що коли дівчина каже мені «Привіт, я влада», я відповідаю народу. Я знаю, що це поганий жарт, але ви сміялись. Е, що, що поробиш? Я розумію, що демократія – це вибори. Наразі в Україні нема виборів, бо, очевидно, війна. Але треба віддати должне, що влада подарувала нам з вами опитування в Дії. Це супер. Хоча це дуже класний інструмент, да, але є певні питання щодо цього. Да? Наприклад, чому ми вирішуємо тільки, як назвати залізничний напрямок? Я хочу, щоб ми з вами вирішили щось дійсно важливе. Наприклад, під який трек Резніков на Рамштайні виходити буде. На, на Резнікові. Мої пропозиції такі: або Калуш Стефанія, або Калуш додому. Такі часи. Десять років тому обирали би між Океаном Ельзи і Вакарчуком. Ось. У мене є питання щодо самих опитувань. От, наприклад, двадцять п'ятого чи сьомого святкувати Різдво. Це важливе питання. Але я не розумію, чому ми з вами маємо про це вообще думати і вирішувати. Подивіться один на одного. Я серйозно. Ви не вірите в Бога. Ви не вірите в Бога, що люди дійсно, які, ну, вірять в Бога і ходять в церкву, на жаль, в них немає дії. Дуже шкода, бо вони першим зрозуміли, як авторизувати, знаєте.
Щоб релевантне опитування було, о, як є, <laughs> я як Йода. Там має бути негативна відповідь, розумієте? Типа, я не вірю, я атеїст, чи я агностик. Там було тільки я не святкую. Come on. Я не вірю, але святкую двічі. Ви можете не вірити, не ходити в церкву, але ніхто з вас не проти дьорнуть по пісюріку і в'їбать куті. Питати у нас з вами, у більшості, я розумію, що хтось з вас вірить, питати у нас з вами це те саме, що ми зараз вийдемо на вулицю, будуть проходити люди повз, я підійду не до вас, а до них запитаю, як вечірка? І вони такі... І я такий, варіант А, сподобалось! Не розумію, хто набирає людей в Мінцифру, вони приходять, кажуть, ваш досвід, вони такі, experience. Вони такі, супер, відповідайте за опитування. Нам потрібні кмітливі люди. Хоча розумію, що Греція дуже далеко від нас у всіх сенсах, і треба жартувати про щось близьке людям. Тому у мене є блок жартів про супермаркет. Це було взимку, я був в сільпо і зважував один огірок, один банан і один лимон. І за цим всім спостерігала жінка з дитиною на руках. Вона потім підійшла до мене і каже, послухайте, я вас пізнала, ви самотність. Дивлюсь їй в очі і розумію, що це не жінка, а лише її астральна проекція. Я, ну, після цього жарту бачу ваше обличчя і обличчя інших людей, і ви такі, Ігор, нормально ж було. Про що ти кажеш? Пояснюю, це жарт на подумати. Ви прийдете додому і такі, а, херня повна. Ми думали там... Майже все своє доросле життя я був в стосунках сімнадцять років, наразі самотня людина, вважаю себе Бенджаміном Баттоном, на якого всім пофігу. Але я мушу сказати, що є плюси в тому, що я зараз сам. По-перше, не треба чекати когось, щоб подивитися нову серію серіалу. Або робити вигляд, що ще не дивився. По-друге, ніхто зараз не питає, де я, з ким я і чому знову нахуярився. От.
І по-третє, я більше не мерзну. десять років втомився прокидатись без ковдри вночі. Ідеш в ванну вранці, в бойлері нічого нема. Не впевнений, що там було вообще. Стівен Хокінг шукав чорну диру в космосі, я такий, Стівен, у мене в ванні. Але я мушу сказати, мушу сказати, що є один великий мінус, є дійсно один великий мінус, що єдина людина, яка запитує у мене наразі, де я, з ким я і як я, це я коли нахуярюсь. Я прям такий, Ігор, ти де? У всіх сенсах. Люди любов шукають, правда? Шукають любов, всі хочуть любві, навколо тільки стосунки. Стосунки починаються по-різному, дуже яскраво, закінчуються виключно фразою «Тебе треба на диктофон записувати, лжива ти, сука». Сміх на цей жарт завжди такий, бо я розумію, що кожна людина в цьому залі або чула цю фразу, або говорила. Але я припускаю, що в моєму житті буде любов чи стосунки, бо це нормально, да, життя триває. І я точно знаю, що не буду боятися знайомитися з батьками. Люди хвилюються, коли знайомляться. Ти йдеш і починаєш грати з цього ідіота, типу, у мене дві руки, і у вас дві руки, ми однакові. І такий, Маш, того ідіота більше не приводь. Я точно е, знаю, що не буду знайомитися з, з батьками, бо мені тридцять три роки. Дівчині, скоріш за все, теж буде багато. Мені більше батьків шкода, я вже п'ятнадцятий там. Їм вже, чесно кажучи, не цікаво, як звати твоїх батьків? Вони просто питають, ти сидів в тюрмі чи ні? І скільки ти заробляєш? Я заробляю не багато, не мало, але до кінця місяця все одно не вистачає. Це такий стиль життя, коли ти дивишся в календар і такий, липень, сука, тридцять один день. Так буває, коли ти в суспільстві, на людях поводишся так, начебто в сімнадцять років вклався в біткоін, а не в двохлітрову пляшку оболоні з сухариками. Головне, що я не буду боятися з татом знайомитись, розумієте, з татом знайомитися, бо дуже лячно було знайомитися з татом раніше. Зараз я такий, ну, так він що? Конкретно. Я просто викупив, що всі тати – це просто сумні мужики, яким нема з ким випити. Він навпаки такий, Ігорьонь, Маш, іди, допоможи мамі. Чесно кажучи, трохи травмований, знайомився з першими татами. І я розумію, що оці нові тати майбутнього, вони ніяк не пов'язані з татами в минулому, да? І, але я все одно хочу якусь, якусь помсту, щось зробити, щось запитати у людини, що взагалі не можна питати у будь-кого. Це неприйнятне питання, наприклад, що означає ваша татуїровка? Я хочу побачити лють в його очах, такий погляд, і кажу, тобі хана і несу горілку. А мені вже все одно, я рік не просихаю. І ми їм починаємо пити, по перше, по друге, між перше і друге, за кохання, за, за любов, за ЗСУ, за русні пізда. Дивлюсь на нього, йому вже теж пізда. Але я його не жалію, дістаю з кишені пачку Мальборо Голд. Кажу, що ти, старий, курить будеш? І ось його дружина, її мама, для мене просто Натуся. Каже, що, на кухні курить будете? Я кажу, хочу на кухню, хочу на балконі, хочу додому поїду, хочу тут лягу спати. Я його перепив, я тут главний. Ніколи так не зроблю. Це нечемно, так не можна поводитись. Але іноді хочеться бути нечемною людиною, прийти в заклад і такий, мені солянку і окрошку в одну тарілку, сука! І вареники зі сметаною! Окремо! Я не свиня. Теж так ніколи не зроблю. Вам розповім і на цьому все. Був в лютому в Одесі, приїхав туди, там було плюс вісім. Я такий, о, тепло, як в київських квартирах в січні. Класно, потужно, як чернігівський максимум. Жарт на любителя теж. Завжди багато людей не сміється, і хтось такий, вісім градусів тепла, вісім градусів в Чернігівському. Геніально. Я повернувся в Київ і е- зайшов подивитися погоду, там було написано мінус чотири, відчувається як мінус вісім. Я такий, вау, це співпадіння, я зараз зроблю один скріншот, я зроблю інший скріншот, виставляю в сторіс, збираю хі-хі, ха-ха, лайки, вогники, коротше, реакції. І щось мене зупиняє. Я з першого разу не можу зрозуміти, що саме мене зупиняє, бо це просто, по суті, спостереження за погодою, нічого такого. А потім розумію, що, можливо, мене зупиняє мій друг за позивним «Монарх», який знаходиться на Херсонському напрямку і сидить під черговим мінометним обстрілом, холодними руками дістає телефон під цим, блядь, старлінком зайти в Інстаграм, щоб побачити, що його другу Ігорю Нерівному, який знаходиться в сімсот кілометрів від бойових дій, не подобається погода. І він одразу мене набирає, каже, Ігорьоня! Я кажу, да, він такий, хуйна! Холодно тобі? Я кажу, холодно, Вова. Він такий, тримайся, нарешті я знаю, за що воюю.
Потім повертається до своїх і каже, можливо, настане день, коли ми покинемо ці позиції, але поки мій друг Ігор Нерівний знаходиться за сімсот кілометрів від бойових дій, п'є холодну фільтр каву в кав'ярні, блядь, двадцять восьмої хвилі, ми будемо стояти тут до кінця. Дістає меч і кричить, за Ігорьоню! В соцмережах пишуть, кажуть, пишіть військовим частіше. Я писав, пишу і питаю, як справи, і він якось відповідає, супер, криють день і ніч. Але гірше, він просто запитує, а ти як? І я такий, ну зараз буде складно щось вигадати. Бо найскладніший київський зимовий блекаут для нього це просто Сан-Тропе з безлімітним живчиком. Мені нормально розповідати ці жарти, треба розуміти, що для когось він, да, керівник штабу батальйону, а для мене просто чувак, з яким я шмаль за гаражами курив. Це людина, неймовірна людина, яка заплатила чотириста гривень по курсу вісім, щоб мене не вигнали з закладу, бо я заблював барну стійку. І це дійсно важливо розуміти, бо для когось Олександр Македонський був великим завойовником, а для кого просто санючки, їбать. Реально коня Буцефалом назвав. Не гони, в Єгипті був. Тапки покажи. Е, я сьогодні вранці відправив всі ці жарти монарху, і він все погодив. Все нормально. Це А. І Б, він згадав, що я торчу йому чотириста гривень. Е, звісно, що ми всі, я і, можливо, хтось ні, відчуває е, відчуття провини. Е, да? Але це, це відчуття провини, це сходи. Я впевнений, що люди, які зараз українці за кордоном, відчувають це до нас. Е, саме тому е, люди, які там зараз живуть, постять зелені сторіс. Поясню, бо завжди треба пояснювати. Зелені сторіс – це такі сторіс тільки для себе. Ти сам обираєш, для кого ти будеш показувати цей контент, бо тільки найкласніші, найрідніші, найближчі люди до вас мають бачити іспанські пляжі, берлінські рейви, львівські круасани, парижські, звісно, паризькі круасани. Ще мене дратують люди, які за кордоном і не перейшли на українську. Мені, чесно кажучи, все одно, я не засуджую, але вони в соцмережах перейшли на англійську. Я думаю, Катя, яка англійська? Ти навіть чай не любиш. Найгірше, що я бачив, це люди, які ведуть соцмережі безпосередньо англійською, а потім в зелених сторіс російською. Я такий, це що за OnlyFans для бідних? Я не давав активної згоди.
Повертаюсь до історії з монархом. Нещодавно він демобілізувався. І так е, випадково вийшло, що я був першою людиною, яку він зустрів, коли він повернувся, ще до батьків і до його дружини. Е, у нього були сумні, щасливі, але дуже втомлені очі. Ми стояли, курили щось, е, говорили по душам. І приїхала його дружина. Він побачив її і каже: як ти паркуєшся? Як ти паркуєшся, зараз бампер зірвеш. Да я сам зроблю, да я сам зроблю. Вона каже, що ти зробиш, що ти зробиш, ти замок вже зробив, тільки на верхній закривається. Кажу, що, старий, вдома? Каже, вдома. На цьому у мене все. А, дякую, що прийшли.
Що ти, Жан-Поль Бельмондо, їбать? Що ти, як доїхав?
Ахуєнно. Настя, ти що робиш?
Жарти тобі пишу.
А що, до речі, коли в тебе сольник буде?
Так а що, прямо зараз я піду записуватись.
Тримай.
Мені не дав.
Більше ніколи не приїдете до мене в гості.